Природознавство. Тема уроку «Прісні водойми України та їх мешканці. Зимівля риб». Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про прісні водойми України та їх мешканців. В ході цього відеоуроку ви дізнаєтесь про найбільші річки нашої країни, основні види рослин та тварин, що мешкають в них, а також ми розглянемо будову тіла риби та особливості життя риб у зимовий період. Для початку давайте пригадаємо, що таке водойма. Водоймою називають природне або штучне заглиблення в земній поверхні, де збирається та затримується вода. Водойми поділяють на природні та штучні. Природні – це ті водойми, які утворились самостійно, без втручання людини. Це моря, річки, озера, болота, джерела та струмки. Штучні ж водойми створюються людиною для задоволення своїх певних потреб. До них належать водосховища, канали, ставки. За хімічним складом води та кількістю розчинних в ній солей водойми поділяють на прісні та солоні. Далі ми з вами будемо говорити про прісні водойми. А поки виконайте наступне завдання. Чи знаєте ви, які водойми мають солону воду, а які прісну? Прочитайте назви водойм і розділіть їх на дві групи – солоні і прісні. У зошит запишіть ці групи у два стовпчики. Ліворуч – солоні водойми, а праворуч – прісні. До солоних водойм відносять моря та лимани, а до прісних – річки, ставки, джерела та струмки. Озера ж можуть бути як солоними, так і прісними. На території нашої країни є багато водойм з прісною водою, серед яких річки, озера та ставки. Річка – це природний водний потік, який витікає з джерела або озера, має власне сформоване річище і тече під дією сили тяжіння. Річка характеризується довжиною, шириною, глибиною, площею та швидкістю течії. Річками називають природні водні потоки, які мають довжину понад 10 кілометрів, а коротші називають струмками. Річка має місце свого зародження, яке називають витік, та місце впадіння в озеро, море чи океан або злиття з іншою річкою. Це місце називають гирлом. Річки, що безпосередньо впадають в озеро, море або океан, називають головними, а ті річки, що впадають в головні – притоками. Головною річкою України є Дніпро. Це типова рівнинна річка з повільною та спокійною течією. Має звивисте річище, утворює рукави, багато перекатів, островів, проток та мілин. Загальна довжина Дніпра становить 2201 кілометр, ширина долини річки – до 18 кілометрів. Річка тече серединою України з півночі на південь, розділяючи її на правобережну і лівобережну. Свій початок Дніпро бере на південному схилі Валдайської височини, біля села Бочарово Смоленської області Росії. Впадає Дніпро у Дніпровсько-Бузинний лиман Чорного моря. Довжина Дніпра на території України складає 981 кілометр. Дніпро має 1350 притоків. Найбільші ліві притоки Дніпра – це річки Ворскла, Десна, Самара, Сула. Найбільші праві притоки Дніпра – це річки Тетерів, Прип'ять, Інгулець. Найбільшою річкою Східної України є Сіверський Донець. Загальна протяжність річки становить 1053 кілометра, а в межах України близько 718 кілометрів. Сіверський Донець бере початок на Середньоруській височині в Белгородській області Росії і впадає у річку Дон на території Ростовської області Росії. Прикордонна річка України – Дунай. Це найбільша річка Європи, загальна довжина якої становить 2961 кілометр. Але її протяжність на території України лише 174 кілометри. Річка бере свій початок у Німеччині, в горах Шварцвальда, і вливається в Чорне море через дельту Дунаю в Румунії та Україні. На південному заході нашої країни та у Молдові протікає річка Дністер. Її довжина складає 1362 кілометра, по території України 705 кілометрів. Витік Дністра розташований біля села Вовчого Турківського району Львівської області. Впадає Дністер у Дністровський лиман в Біляївському районі Одеської області та через вузьку протоку вливається в Чорне море. На південному заході України протікає річка Південний Буг. Це найдовша річка нашої країни, що протікає винятково теренами України. Її довжина становить 806 кілометрів. Свій початок Південний Буг бере на Волино-Подільській височині в Хмельницькій області, а впадає в Дніпровсько-Бузький лиман Чорного моря. На заході нашої країни, на Подільській височині у Львівській області, бере свій початок річка Західний Буг і впадає у Зажгинське озеро, що у Польщі. Загальна довжина річки становить 772 кілометра, а по території України 392 кілометра. Крім річок, територія України багата й прісними озерами. Як правило, озера розташовані в заплавах річок. Більша їх кількість знаходиться переважно в Поліссі. У басейнах Західного Бугу та Прип'яті розташовані Шацькі озера, які налічують понад 30 прісноводних водойм.
Найбільш глибоководним серед них є озеро Світязь. У Карпатських горах більшість озер невеликі, але глибоководні. Найбільшим і найглибшим серед них є озеро Синевир. Багато озер утворились біля річки Дунай. Найбільшим з них є прісноводне озеро Ялпух, а найглибше – Кагул. На території України нараховується близько 50 тисяч штучних водойм – ставків. Селяни з глибокої давнини створювали ставки, перегороджуючи земляними насипами гирла балок і неглибоких ярів. Ставки слугували сховищами води і використовувались для розведення риби й водоплавальної птиці. У прісних водоймах вирує життя. Тут живуть представники різних груп організмів – рослини, тварини, гриби та бактерії, де для них є всі необхідні умови – світло, повітря, тепло, вода і поживні речовини. А чи знаєте ви, які рослини ростуть у водоймах? Спробуйте зараз самостійно виконати наступне завдання. Прочитайте назви рослин і випишіть у зошит тільки ті, які належать до водних рослин. Рослинний світ прісних водойм налічує багато видів квіткових рослин. Основними з них є осока, очерет, рогіз, біле латаття, глечики жовті, ряска, елодея та кушир. У прісних водоймах також живуть зелені водорості. У них немає справжніх органів. Їхнє тіло має вигляд ниток, які утворюють слизькі нарости на підводних предметах. У товщі води живуть кулясті мікроскопічні зелені водорості, які при надмірному розмноженні викликають цвітіння води. Тоді вода набуває зеленого кольору. Тваринний світ водойм представлений різними групами тварин – комахи, риби, птахи, землеводні, звірі та деякі плазуни. Залежно від того, наскільки тварини пов'язані з водоймою, їх можна об'єднати в три групи. Постійні мешканці водойм. До них належать риби, раки, молюски та деякі комахи. Тварини, які частину життя проводять у воді. У воді та на березі можна побачити жаб, які, почувши кроки людини, швидко стрибають у воду. Частину свого життя проводять у воді тритони і водяні вужі. Тварини, які селяться на березі, а живляться у воді. У заростях очерету гніздяться гуси, качки, лебеді. На пошуки їжі до водойм прилітають лелеки та чаплі. На узбережжі прісних водойм можна зустріти таких звірів, як видра, нутрія, бобер. Живляться ці звірі рибою, жабами, раками. А зараз виконайте наступне завдання. Прочитайте назви мешканців водойм і випишіть у зошит тільки тих, які постійно живуть у воді.
Прісні водойми є домівкою для багатьох видів риб. Серед них короп, карась, лящ, окунь, судак, тараня, плітка, лин, щука, сом. Переважна кількість риб має стиснуте з боків тіло оптичної форми, у якому можна розрізнити голову, тулуб і хвіст. Кінцівки у риб представлені у вигляді парних і непарних плавців. До непарних плавців належать хвостовий, спинний та анальний. Знизу з боків розташовані парні плавці – грудні та черевні. Шкіра риб двошарова, тонка, містить велику кількість слизових залоз та покрита кістковою лускою. Луска постійно росте і на ній утворюються річні кільця, за якими можна визначити вік риби. Поведінка риби складна. Її основу становлять інстинкти, що забезпечують пошуки і добування їжі, розмноження, турботу про потомство, міграції, охорону індивідуальних ділянок та зграйну організацію. У кісткових риб виробляються умовні рефлекси на колір, форму та розміри предметів, звуки та інші подразники. У поведінці риб важливе значення має сигналізація, пози, рухи, звуки, а також індивідуальний досвід. Особливості поведінки та спосіб життя прісноводних риб напряму залежать від змін пір року. Розмноження або нерест припадає здебільшого на весну. З початком літа у риб починається період турботи про потомство та активного пошуку їжі. У літньо-осінній період риби здійснюють кормові міграції, під час яких відбувається їхнє посилене живлення – нагул. Після нагулу риби відправляються у зимувальні міграції, шукаючи ями у глибоководних місцях, де завжди температура зберігається не нижче від 4 градусів. Тут риби скупчуються у великій кількості та у стані мінімальної активності переживають зимовий період. Зима – це найважчий і найбільш несприятливий період для життя риб. З настанням зими температура повітря значно зменшується, внаслідок чого знижується і температура води у водоймах. При нульовій температурі поверхня прісних водойм замерзає, а при випадінні опадів ще й вкривається товстим шаром снігу. За таких умов вміст кисню у водоймах зменшується, а це дуже небезпечно для життя риб та інших водних організмів, адже вони дихають киснем. У водойми кисень, як правило, потрапляє з повітря. Частину ж кисню вода отримує з водних рослин, які забезпечують воду киснем за рахунок фотосинтезу. У зимовий період, коли на прісних водоймах утворився льодостав, доступу повітря з атмосфери до води немає, А світовий потік через товстий шар снігу не проходить. В цей час настає найнебезпечніший період для риб, адже у них може статися задуха, що приведе до замору, масової загибелі риб. Рятуючи риб від замору, у льоду прорубують ополонки, вставляють у них сніпки з очерету або соломи, щоб по ним проходив кисень у воду. Що ж, на цьому наш відеоурок підійшов до кінця. Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались багато нового і цікавого про прісні водойми України та їх мешканців. А зараз я прощаюсь з вами. До нових зустрічей! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.